Дорогі воїни З С У, дякуємо за захист нашої держави. Завдяки вам ми змогли побачити новий день. Бажаємо якнайшвидшої перемоги. Повертайтеся живими. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники та захисниці, я дякую вам за те, що я можу спати в своєму ліжку, вчитись в школі та розмовляти рідною мовою. Слава Україні!
Дорогі захисники, вітаю вас! Дякую, що ви захищаєте мою сім'ю і всю Україну.
Дорогі мої воїни, вітаю вас з Днем захисника України! Бажаю нам всім легкої перемоги над нашим спільним ворогом. Слава Україні!
Дякую всім захисникам за те, що я можу спокійно навчатись, ходити до школи, бо саме тут я почуваю себе у безпеці.
Дякую вам за те, що можу займатися улюбленою справою. Захоплююсь вашою надзвичайною силою і відвагою. Слава Україні!
Привіт, мій захиснику! Я вітаю тебе з цим прекрасним днем, Днем захисників і захисниць України. Я дякую тобі за те, що я зараз можу сидіти вдома і дивитися мультфільми, що я можу гуляти з друзями, спілкуватися з ними. Я можу ходити до школи, і ракети не попадають на мене.
Дуже дякую вам за те, що, жертвуючи своїм життям, ви захищаєте нашу країну. І за те, що ми все ще можемо жити в нашому рідному місті.
Я вітаю всіх захисників і захисниць зі святом Покрови. Нехай вас береже Матінка Божа. І з Покровою всіх сьогодні вітаю. Бажаю любові я всім і добра, здоров'я і миру, і щастя без краю, у справах удачі, а в серці тепла. Повертайтеся з перемогою. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що в свій вільний час я можу читати свою улюблену книжку. Слава Україні!
Дорогі захисники і захисниці України, дякую вам за захист нашої батьківщини. Завдяки вашій мужності я зараз можу навчатися, ходити на улюблені гуртки і спокійно спати в своєму теплому ліжку. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую, що ви захищаєте нас і нашу країну, хоча ризикуєте своїм життям. Завдяки вам ми можемо сидіти вдома, гуляти на вулиці, ходити до школи, навчатись, бути вільними та незалежними від інших. Коли ця війна закінчиться, ви повернетеся додому живі, і ми разом будемо святкувати нашу українську перемогу. Слава Україні!
Героям слава!